Зеленський не довіряє інституціям, не довіряє держави, не довіряє парламенту, Кабінету міністрів, посадам, нічому не довіряє. Він довіряє тільки відданим своїм людям. Вони можуть бути на різних посадах, в різних місцях, але він довіряє тільки їм, не державі, не інституціям, тільки собі, тільки своїм відданим людям, тільки своєму оточенню. І ось вам типовий приклад з тією перестановкою, яка відбулася останніми днями, який можна сміливо називати пересування ліжок. Але це пересування ліжок дуже небезпечне. Чому воно дуже небезпечне? Тому що воно спрямовано проти держави. Поясню зараз. З вами я, Олександр Бригинець, ви на моєму каналі Бригинець на телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, коментуйте, лайкайте і так далі. Так от, дивіться. Є інституції, ну, припустимо, РНБО, Кабмін, Міністерство закордонних справ, Верховна Рада і так далі, і так далі. І вони, як інституції, ведуть певні перемовини, беруть участь в різних процесах. І в кожному цьому процесі кожен чиновник, який там задіяний, не може сам просто прийняти рішення. Ну, він повинен провести нараду, йому повинні щось сказати, він щось відповість, йому напишуть якусь інструкцію, він підпише якийсь лист, там якісь зауваження і так далі. Тобто це ціла інституція. За кожною людиною стоїть ціла інституція. Ви хочете якесь маленьке рішення, треба, щоб люди зібралися, обговорили, і завжди видно, хто це рішення просуває, в чиїх інтересах, як, перед ким треба звітувати, що говорити. От Зеленський, припустимо, він же повинен кожного року виступати перед парламентом. Це не просто виступ, який просто прийти покрасуватися. Це форма відповідальності, форма звіту перед парламентом президента. Він приходить, виступає, розказує, і всі слухають і кажуть, ага, ось президент прозвітував про свою роботу і окреслив плани на наступний рік. Ну, це так, ніби нормально. Путін те саме. О, Путін те саме. Зеленський проігнорував цього року такий звіт, і Путін те саме. Вони прозвітували разом однаково, проігнорували парламент. Чому? Тому що Зеленський намагається бути таким, як Путін, і таким, як Трамп. Він з них бере приклад, тому що він хоче бути таким же. Він хоче ігнорувати свою власну державу, а вирішувати все по-своєму. Він коли прийшов, він почав міняти свята. Ви пам'ятаєте, там замість Дня Незалежності День Соборності, замість День, значить, не Соборності, а День, щось там, вже навіть забув, як це називається. Тобто він намагався створити замість існуючих, замість Дня Соборності, День Єдності якийсь і так далі. Значить, І він намагався змінити повністю структуру всієї держави, за себе підточити, увійти таким чином, може, і в історію. Ну, Путін же хоче в історію, а що Зеленському не увійти в історію? Так от, що відбувається? Значить, відбувається дуже просто. Коли перемовини ведуться на державному рівні, потрібен указ президента і повинні бути певні інструкції цим людям, які дають, вони фіксуються. І це найпростіше, що може бути. Тому що якщо людина не їде по указу президента, а за рішенням Кабміна чи кудись іще, то там звітність ще більша. Людина від Міністерства закордонних справ поїхала у відрядження, на якусь зустріч, їй дають якісь директиви. Потім після цих директив вона приїхати повинна, написати звіт і так далі, покласти це в папери, обговорити. Тобто мільйон різних документів. Саме тому, а ти повинен це все обговорити не просто так, а виходячи з існуючого законодавства. Ти ж не можеш прийти і сказати, я рішив. І саме тому Зеленський робить приблизно як всі інші люди авторитарного типу. Вони ігнорують державу, а все беруть під контроль, під своє оточення. Ну, припустимо, типовий приклад. Ну, кілька типових прикладів. Умєров. Він брав участь в перемовинах як депутат, коли він був ще в «Голосі». Потім він брав участь в якихось перемовинах як міністр оборони. Тепер він бере в перемовинах участь як секретар РНБО. Посади у нього різні, але він все одно в одних і тих самих перемовинах бере участь. Оце вам приклад того, коли людина виконує свої функції для президента, а не для держави. Тому що якщо ти депутат, у тебе одні повноваження, коли ти міністр оборони, у тебе інші повноваження, коли ти секретар РНБО, у тебе треті повноваження, у тебе різні повноваження. А коли ти працюєш на президента, пофіг, яка в тебе посада, ти виконуєш ті доручення, які тобі потрібні. Ще другий варіант. От Буданов. Буданов брав участь в перемовинах в групі Єрмака як керівник розвідки. Тепер він буде знову брати участь в перемовинах. Ну, ще указу нема, але побачите буде. Тому що важливо для президента не посада Буданова, а те, що він довіряє Буданову, і він буде Буданова посилати, де його хоч завтра назвіть ким завгодно. І найсвіжіший варіант – це Кислиця.
Кислиця, як заступник міністра, як представник інституції, їздив разом з Умєровим, і багато хто казав, так це ж інституційно, це ж не просто так якісь там люди невідомо поїхали. Ну, добре, Умєров, невідомо хто там, чого він поїхав, не мав права на міжнародні перемовини, бо він не має посади, не має досвіду. Але ж Кислиця, він же ж заступник міністра. І тепер він уже не заступник міністра, а тепер він уже буде заступником Буданова в Офісі президента і знову буде їздити на зустрічі. Тому що важливо не інституція, не міністерство, не розвідка, не Міністерство оборони чи там парламент, а важливо людина, якій президент довіряє, і він їй доручає робити цю роботу. А посади він підтягує вже коли треба. А якщо не підтягне, то так і буде. Ну, завгосп їздив вести всі перемовини. Ну так що? Головне, що йому довіряв президент. І оце найсильніше. Оце так ми будуємо державу. Отак наша демократія перетворилася в невідомо що. Чи було таке при попередніх? Ні. Навіть при Януковичу такого не було. Ну, тобто це повний безпреділ. Коли людина виконує одну і ту саму функцію в державі, незалежності від своєї посади. Посада є винагородою за ту роботу, яку він робить для президента. Його можна пересунути в будь-які місця. Ключове, що він їде і робить те, що йому скаже президент. Чи таке можливо? Ну так, да. Ну коли ви директор підприємства, вам треба любовницю взяти на роботу. І ви дивитесь список посад, які у вас є вільні. Кажуть, так, ця мала зарплата, ця негарно називається. О! От на цю посаду візьму, тут висока зарплата, і тут престижно. А виконувати вона буде ту саму роботу, яку і до того виконувала. Оце так будується система. І та велика перебудова, яка відбувається зараз, це і є переставляння ліжок всередині однієї системи. Тільки не просто переставляння ліжок, а ліжка переставляються з інституцій, ну, припустимо, з Міністерства закордонних справ чи з ГУРа в Офіс президента. Тому що лучшие повинні бути в Офісі президента, тому що їм президент довіряє. А в міністерстві хай вони там сидять і бумажки пишуть. Отака система сьогодні у нас вибудована. Отака вона вже є. Тобто ми вже побачили зафіксовану цю історію. Спочатку ми це побачили на прикладі Умєрова протягом останніх місяців, а тепер ми це бачимо на прикладі Буданова і на прикладі Кислиці.
Не знаю. Можна вже говорити про те, що у нас диктатура чи автократія жорстка, чи Зеленський ще тільки на цьому шляху, чи ви просто не розумієте глобальної проблеми, яка відбувається насправді. Я не знаю. Напишіть мені, мені дуже цікаво, наскільки ви розумієте, наскільки це глибока проблема. Дякую вам, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте, ставайте спонсорами мого каналу. Нагадаю, що це величезна, гігантська сума 35 гривень, ну або 70, якщо вже VIP-спонсор і так далі. Тому, якщо є можливість, підписуйтесь, сприяйте, допомагайте, будемо разом діяти. Слава Україні!